Шановні співвітчизники, українці, я змушений звернутися до вас в такий спосіб, тому що навколо моєї особи, а також других керівників правого сектора і самої організації «Правий сектор», куди в об'єдналися входять багато націоналістичних організацій, багато провокацій. Ці провокації роблять російські засоби масової інформації, а також п'ята колона на Україні. На ці провокації затрачено мільйони доларів. Чого вони це роблять? Тому що вони розуміють, коли в Україні прийдуть до влади правий сектор, прийдуть патріоти, націоналісти, це буде загроза для російських експансії, для їхньої агресії. Вони рахують, що немає України, є Малоросія, якою вони повинні керувати. Ми готові прийти до влади, взяти відповідальність за владу, за народ, за нашу державу перед народом і перед світовою громадськістю. Ми проведемо територіальну реформу, ми проведемо реформу всього уряду. Ми знаємо, що треба скоротити державний апарат мінімум на 50%. Скільки в нас сидить дармоїдів? Адміністрації, паралельні ради, одне одного дублюють. Треба так, щоб було в нормальних країнах. Прийшов за один день, порішав всі питання в одному кабінеті, а не бігав місяцями, а то й роками, щоб щось вирішити. Наші співвітчизники повинні розуміти, що в першу чергу нам треба підняти Збройні сили. Ви бачите, що робиться на країні. За весь цей час Збройні сили були розвалені, тільки МВД росло як на дрожжах. МВД повинно бути скорочено на 50, а то і на 60-70%. І повинні скорочити працівників міліції не з рядових сержантів, офіцерів, які є там інспекторами, участковими, а наче з МВД. Скільки там дармоїдів, скільки там генералів, скільки УВД дублюють один одного. Взять нас у кожна служба, нашу нам в налоговій міліція, нащо нам ОБОЗ, який дублює сам кримінальний розшук, економічну міліцію. І всі мають свої слідчі комітети, прокуратури, СБУ, і всі міліцейські підрозділи мають свої слідчі комітети. Повинен бути один слідчий комітет, незалежна структура, так само як прокуратура, СБУ, яка не повинна підпорядковуватися нікому, проводить свої слідчі і не залежить ні від кого. Тому що зараз всі можуть вирішити свої корумповані справи. Ми розуміємо, що перед нами дуже багато роботи, і ми готові за це взятися. І ці вороги української держави за кордоном, а також їхні ставники, їхня п'ята колона, яку вони фінансували туди роками, всі ці часи нашої держави незалежності робили для того, щоб розвалити армію. Їхні агенти керували нашими збройними силами. Ви бачили, кого Янукович ставив керувати СБУ, МВД, прокуратурою, армією. Що вони зробили? Розвалили всю армію. Армія не боєздатна, ні на що не способна. Тільки Повинна бути нова реформа армії. Армія – це становий хребет любої держави. Офіцерський состав – це еліта любої держави. Ми повинні зробити все, щоб наша армія була боєздатна, щоб у нас були створені сили спеціальних операцій, як у кожній нормальної держави, щоб нас любили і поважали наші сусіди, а не так зверхньо до нас відносилися і робили нашій землі те, що вони хочуть. Правий сектор готовий захищати свій народ у всіх регіонах нашої держави. Зараз в областях створені комітети оборони. Керівники нашого правого сектора входять в ці комітети. Ми співпрацюємо з усіма силовими структурами, ми готові відправити свої загони в Крим на захист населення Криму і нашої держави. Але ми цього не робимо, тому що вони сказали, що ми провокатори. Ми готові діяти разом зі Збройними силами України. Одним фронтом виступати і захищати нашу державу. Коли буде наказ командування Збройних сил і треба захищати українську державу, ми прийдемо і будемо захищати. Яка б агресія не була і з якої сторони. Ми захистимо нашу державу і не дамо агресорам знищити нашу державу. Багато хто розігрує карту, які страшних бандерівців, особливо правий сектор на Західній Україні, Україні, лякають людей на Сході, на півдні. Я заявляю, особисто від себе, як громадянина української держави, українця-націоналіста. Мій батько білорус, батько українець, мати білоруска. Я відношуся з повагою до всіх національностей, які проживають на території України. І мене дуже багато друзів в Харкові, Одесі, в Криму. І в других областях. Просто в цих областях дуже багато друзів. Вони розмовляють на різних мовах, я їх розумію, коли розмовляють по-російськи, вони розуміють, коли я розмовляю по-українськи. Але в нас такі авантюристи, політики, аферисти, які нічого не можуть зробити для свого народу, нічого не можуть запропонувати, вони розігрують карти російського язика і української мови. Вони налаштовують народ один на другий частину, ділять Україну на західну, східну, південну, північну. Не треба нас ділити. Ми єдиний український народ. Ми один одного розуміємо і ми самі між собою домовимося. Ті політики, які це робили, їх місце на смітнику історії. Вони повинні уйти з нашої політики, з нашої держави. Не мішайте жити людям. Не мішайте жити нашому народу, народ сам буде жити нормально, один одного зрозуміє. Кримчани будуть приїжджати до нас на Полісся, в Карпати, ми будемо їздити до їх у Крим, Донбас. Нам немає що ділити. Я звертаюся до всіх мешканців Сходу і Криму, які мене почують. Ми єдиний народ, ми єдина нація. Нас хочуть розділити тільки наші вороги. Нам немає чого ділити. Ми повинні жити в нормальній європейській країні, з повагою один до одного відноситися. І коли буде наш гімн України, ми повинні з сльозами на очах і з рукою на серці стоять і співати цей гімн, якої б національності не були. Чи то будуть караїми, чи татари, чи месхетинці, чи росіяни, греки. Ми один народ, єдина нація. Не треба нас ділити.
Я знаю, що настане час, всі ці авантюристи, проходімці уйдуть. Народ все зрозуміє правду. І зрозуміє, що тут все робить п'ята колона, проплачена <clears throat> Росією, а також саме місцеві, які не хочуть, щоб на Україні був спокій, був порядок, щоб люди жили людським життям. Я знаю, що настане час, і дуже скоро українська держава буде великою, могутньою, до нас будуть з повагою відноситися у всьому світі, і нам будуть заздрити, що ми так живемо. Зараз багато йде розмов про те, що правий сектор ходить зі зброєю в руках. Так, ми ходимо зі зброєю в руках, то більшість цієї зброї у нас є законною і зареєстрованою. Ми ходимо зі зброєю, тому що був такий важкий час, була революція, і йшла громадянська війна, і зараз йде агресія проти держави. Зброя у нас зареєстрована. Тільки спаде загроза нашій державності, зброя буде знаходитися там, де вона повинна бути, в сейфах, в домівках кожного громадянина. Ми виступаємо за те, щоб був нормальний закон в Україні про зброю, що всі адекватні українці, які пройшли всі служби, отримали дозвіл на зброю, як у багатьох країнах світу, щоб у сейфах удома їх лежали автомати, гвинтівки, пістолети, які мали дозвіл, і коли треба буде захистити державу, вони могли її взяти і захистити свою державу. Ми виступаємо за це. А вороги нашої держави не мають права носити зброю на нашій землі. Бог і Україна понад усе. Слава Україні!